В мені не було ні страху, ні сумнівів. В мене були свої причини, чому я це затягнула, але насправді, якби повернутися назад, я б зробила це набагато раніше.
24 роки була Андріївною, але одного дня Софія вирішила, більше не хоче носити ім'я того, кого в її житті майже не було. Тож тепер вона Юліївна.
Мама була дуже щаслива, і мені насправді дуже лестить її реакція. Я не думала, що їй настільки це сподобається. Вона одразу сфоткала, теж виклала до себе в Фейсбук, похвасталася всім своїм подружкам.
Мама дівчини Юлія – інструкторка з меддопомоги у лавах 3-ї штурмової бригади. У військо жінка пішла від початку повномасштабної. Із своєю мамою Софія дуже близька, тому, каже, ні на мить не сумнівалася у виборі свого імені.
Мама для мене авторитет, вона для мене буквально все. Всі, хто знають мене, знають мою маму, знають наші стосунки, як я до неї ставлюся, тому прийняти це рішення це було нескладно. Ну, тобто, і, по-перше, я її дуже люблю, по-друге, да, вона захищає країну, і я нею дуже пишаюся, і просто я дуже хотіла змінити по батькові.
Від заяви до нового паспорта пройшли місяці очікування, та вже зараз Софія відкриває нову сторінку свого життя.
Друзі мене дуже підтримали. Знайомі мені, коли я опублікувала це в Інстаграмі, сказали, типу, а що так можна було?
І Софія не єдина. Подібний шлях буквально нещодавно пройшла ще одна дніпрянка Діана. Дівчині 24 і вже рік, як вона проживає в Івано-Франківську.
Захотіла змінити спочатку прізвище. Я не знала, що є опція зміни по батькові. Чому змінювала прізвище? Тому що, в принципі, з 12 років я не використовувала ніде своє оригінальне прізвище, там максимум десь в школі, в документах.
Згодом Діана вирішила змінити і по батькові на по матері. Стала Наталіївною. Про це дівчина оголосила в своїх соцмережах після того, як отримала нові документи. Друзі дівчину підтримали, однак коментатори були безжальні.
Друзі також абсолютно добре поставились, тому що вони знали, що я ніяк не спілкуюсь з батьком. Деяких людей лякає це. Мені писало багато чоловіків, що я там якась неадекватна фемка. Такі реакції також будуть, але це також допоможе фільтрувати людей, з якими не варто спілкуватися.
Сьогодні дівчина змінила майже всі необхідні документи. Каже, навіть відчуває себе інакше.
А по особистим відчуттям мені стало легше. Я себе чудово відчуваю, спокійніше, більш жіночно. Я відчуваю якусь підтримку від жінок.
Змінити по батькові в Україні цілком легально з 2021 року. Втім, про цю опцію на сьогодні ще мало хто знає. Потроху вона набирає популярності серед українців.
Точної статистики щодо кількості людей, які змінили ім'я по батькові на ім'я по матері, немає, оскільки Міністерство юстиції веде загальну статистику щодо зміни імен по батькові загалом. Наприклад, за 8 місяців 2025 року в Україні видали понад 8 сотень свідоцтв про нове ім'я по батькові загалом. І на такий крок наважуються не лише жінки. До прикладу, у Полтавській області нещодавно чоловік змінив своє по батькові Фаритович на Людмилович. Такі випадки на Дніпропетровщині поки трапляються нечасто. Аби змінити своє по батькові на по матері, треба звернутися із заявою до ДРАЦСу і взяти паспорт, свідоцтво про народження.
Зміна імені дозволена з 14 років, але потребує згоди обох батьків. А з 16 громадянин України, маючи паспорт, може вільно змінювати будь-що без дозволу батьків самостійно. Поліція не надає нам дозвіл на зміну імені, якщо особа знаходиться у розшуку або якщо в неї є непогашені судимості. Якщо людина не з'явилась протягом 3 місяців після того, як надійшов дозвіл на зміну імені, то заява скасовується.
У країні, де тисячі жінок тримають фронт чи самостійно виховують своїх дітей, хіба дивно, що діти хочуть носити їхнє ім'я. Тож сьогодні ім'я – це не просто запис у паспорті, це частина історії. І якщо стара історія вже не твоя, ти маєш право написати нову. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, Тарас Іванов та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.